Я дуже люблю серіал «Дивні дива», тому ця книжка виявилася просто неперевершеною для мене. І я говорю про Стівена Чбоскі і його книгу «Уявний друг». Це одиночна історія в дусі, знаєте, такого кінгівського «Воно» і серіалу Stranger Things. Ми маємо хлопчика, який в якийсь день бачить хмаринку, яка йому усміхається. Але ми розуміємо вже з назви, що це не просто хмаринка, це його уявний друг. І ось ми поступово спостерігаємо за пригодами цього хлопчика, як вони наростають, як вони поступово набирають все більш динамічних подій, з якими перешкодами зіткнеться цей хлопчик і його друзі, як він їх долатиме. І в той же час спостерігаємо, наскільки тут цікавий, такий нетиповий світ і наскільки моторошною є ця історія. А повірте мені, вона дуже страшна. І вона страшна не ріками крові, а вона саме страшна цим саспенсом, який нагнітається уже з перших сторінок. Я, напевне, давно не відчувала, щоб книжка аж настільки змушувала мене тремтіти всередині. Тому, якщо любите таке, просто ви зобов'язані прочитати цю книжку. Вона одиночна і вона крута.